Моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внучки, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова квітка роду, пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами, достигає попід осінь в кетягах калини, квітне мальвою під тином в пісні журавлиній, в чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті, а душа її гніздиться в теплій літній хаті. Нею мама нам співала перші колискові, хрестом долю вишивала, з вечора до ранку заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові, нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова – серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила. Тож бережімо в цю тяжку хвилину і мову, і пісню, і землю свою. Вони нас єднають в велику родину, дарують нам затишок в ріднім краю. Це цінні скарби української хати, це світ насолоди, основа буття. Не даймо чужинцям на них зазіхати, без них у народу нема майбуття.